14 лютого вважають найромантичнішим днем у році. Закохані пари нагадують одне одному про свої почуття, обмінюються подарунками та проводять час разом. У День Святого Валентина житомиряни поділилися своїми історіями кохання.
25 років цього року буде. Уявляєте? Це перше кохання моє. Ну, перше враження — високий, гарний хлопець.
Дивись в телеграмі на сайті. Я був молодий, недосвідчений і нерозумний. І повівся на її чари <laughs> жіночі. Я захоплююсь її вмінням показувати, що ніби я голова сім'ї, а вона шия і головою крутить.
Ну, після закінчення школи я пішов працювати старшим піонервожатим. Моя дружина була у восьмому класі, і так ми познайомились. Потім пішов в армію, вона мене чекала. Прийшов з армії, <laughs> поїхали вчитися в Вінницю, а потім одружилися. Ось так.
А скільки вже років ви разом?
О, вже більше 40.
Я, напевне, покохала його, тому що, ну, він такий, по-перше, така його риса, в нього добрий, м'який характер. У мене тато був такий, <laughs> напевне, із-за того. Розумний, ясне діло, саме головне теж. Ну і, ну, як знаєте, в юності, в молодості він гарно співав і грав на гітарі.
Ну, ми познайомились в коледжі, ми вчимось на різних групах, але нас з'єднали, тому що групи маленькі. Так і познайомились.
Скільки ви вже разом?
3 роки. Третій йде зараз.
А за що ви подобаєтесь одне одному?
Ну, напевно, за гумор, можливо, за відношення один до одного, за все, в принципі.
Вот так. Раз. Да.
Раз і закохались?
Це так, це було дуже так давно.
20 травня 1990 року.
Так, але потім пройшло ще 5 років між тим, як ми разом вже почали жити.
Поки ми
І до сьогодні в нас донька вже є 26 років. Разом 29 років.
29.
А за що ви кохаєте одне одного?
Просто так.
Не можна сказати за що. Ми просто кохаємо, ми просто друг одне без одного не можемо.
Перейшов на нове місце роботи, так, і там через стінку познайомився в кав'ярні з нею. Ну, ми буквально там через 2-3 тижні з'їхались разом на квартиру.
А за що ви подобаєтесь одне одному?
За щирість, відвертість і, ну, за взаємне кохання.
А ви що скажете?
Я його просто люблю.
Нерідко пари обирають зробити із Дня закоханих ще одне особливе для них свято – весілля. Сьогодні у Житомирському палаці одружень обручками обмінялися Аліна та Іван.
Молодята діляться, їхня історія кохання почалася 3 роки тому.
Ми навчались в коледжі, потім.
Я його там не знала, але він мені писав любовні коментарі, я його ігнорила.
Так, я поїхав за кордон, був за кордоном дуже багато часу, потім повернувся. І так вийшло, що почалась війна. Я шукав роботу і попав на роботу там, де працює Аліна. Я тут зустрів, думаю, о, треба запросити на каву, бо це, мабуть, судьба.
Я була в шоці. Я зразу закохалась. <laughs> Все, думаю, точно піду на друге побачення.
Я ще з коледжа її примітив.
За словами наречених, для реєстрації шлюбу обрали цю дату, бо вона символічна.
Це дуже символічна дата. І я впевнена, що мій чоловік точно не забуде дату нашої річниці.
Катерина та Дмитро також сьогодні сказали одне одному так.
Чи згодні ви, Катерина, взяти за чоловіка Дмитра, оберігати, кохати та бути вірною, ніжною дружиною?
Він покохав її за посмішку, а їй сподобався його характер.
Ми познайомились в інтернеті. <laughs> Ну, таке буває. Ми спілкувались місяць, я приїхала до Дмитра, і там ми вже вирішили, що ми хочемо з'їхатись, хочемо родину. Нас дуже сподобалось один одному, тобто. І за ще один місяць ми вже з'їхались. Дуже гарний. Він дуже турботлива людина, він дуже сильно дбає про мене. Тобто, ну, це золото.
Я покохав свою наречену за її посмішку і суровий взгляд.
У цьому році охочих зареєструвати шлюб більше, ніж торік.
Сьогодні, у День закоханих, у такий незвичайний день у нашому відділі виявило бажання зареєструвати 16 пар. Сьогодні, в День закоханих, звичайно, наречені обирали майже всі наречені церемонію у святковому залі. У 2024 році виявило бажання зареєструвати 13 пар у цей день.